Стогне, ридає. А вони на чорній ріллі родяться, як чорні цвіркуни. Сонце їх пражить, а вони плачуть під межами у розпругах, та й мамину роботу стримують, та й мамині співанки проганяють. Ще видко їх сліди, куди вони бігали, ще чути їх дитячий голос, що дзвенить, як дзвінки на лошаках. А вже вони у ярмо упряжені, вже їх головки похилені, вже їх очі хмарою заступлені, вже роса їсть їм ноги, а сонце спалює красу з личка й оре чоло, та й потом силу землю стягає. З мозілів кладуть собі хати, аби в них мучитись і каратись, бо мужики на то роджені, що дещо в світі є найгірше, то вони мають то спожити. Що де в світі є найтяжче, то вони мають то виконати. Чи він багач, чи він бідний, кожний не має ні супокою, ні радості ніякої. Як парубки з дівчатами повінчаються, то так наче під воду пірнули, наче по коліна у землю вбились. Вже їх ніхто не побачить між людьми. Вже вони забувають бесіду, вже до себе слова не говорять, вже тільки журяться. Бо господар цілу зиму не випускає з рук ціпа, цілу весну чепіг, а ціле літо кісся з косою. Бо гоздиня вже не цвіте на подвір'ю, вже дитину несе на лан у кориті, вже пражиться на сонці, вже над ними чорна жура звисає, вже вони чорними долонями ловляться землі й падають втомою повалені, або перелякані утікають у ланцах у місто або за гори, за води, але то ті сільські ланци в'їдаються в їх тіло і ще дужче їх ранять і калічать. І вони одні одних благають: возьміть та вгатіть нам сокиру отут у печінки, най то та жовч трісне. Намагаються говорити до себе, намагаються горілкою свій біль перепалювати, але перепалюють тільки своє серце.